Ну, а я сьогодні буду займатися фіалочками. Хочу зайнятися, сподіваюся, що всі зможу пересадити, встигну, тому що ще і така домашня робота є. І якщо вийде, пересаджу гортензію. І, друзі, повідкривала свої шлюмбергери для провітрювання і розсаду. І ось дивіться, вже появилася петелька на перчику. Ще поки не буду сьогодні виймати, ну, зараз виймати, може, до вечора. Тут, наче щось, бачите, піднімається ґрунт. Це у нас що? Теж перчик. Ще два помідорчика мають зійти і перчики тільки починають. Ну, побачимо, який буде результат. Ну і, друзі, буду займатися фіалочками, готую ґрунт. Тут у мене трохи є, я перед цим висаджувала, не пам'ятаю, що, шлюмбергери. Тут є трошки кокосового субстракту, агроперліту і універсальний ґрунт. Зараз знову ще додам кокосового субстракту. Хочу просто приготувати більший об'єм ґрунту, щоб потім було мені зручніше працювати. Додаю агроперліт. Бажано, звичайно, його зволожувати. Ну, я обережно так, тому що оці пиль оця, вона шкідлива. І, друзі, потім в процесі розповім, що для чого приміняється, які властивості чого. І ось, друзі, вчора показувала, купила біогумус, також додаю біогумусу. Це дуже хороша добавка до ґрунту, дуже корисна. Ну і, звичайно, додаю ще універсальний ґрунт. Все було в мене в приміщенні, все більш-менш тепле. Ой, ну мені цей ґрунт щось не дуже подобається по порівнянню той, що був інакший. Але вже що маємо, то маємо. Тепер все ретельно перемішуємо. Ну і, друзі, розповім, як я і обіцяла, про складові ґрунту. Агроперліт. Це добавка, яка розпушує ґрунт, поглинає зайву вологу, що захищає рослини від кореневих гнилей.
Все ретельно перемішую.
Надає субстракту пружності, вологоємності, можна використовувати для вкорінення рослин.
Буде такий рихлий, поживний ґрунт.
Покращує доступ повітря до коріння, захищає від перепадів температур.
Для фіалок треба, щоб був рихлий і поживний ґрунт.
Перед використанням бажано зволожити, тому що той пил, що в ньому є, осідає на легені. Це шкідливо.
Бачите, ґрунт, звичайно, не дуже вже проростає щось.
Кокосовий субстракт. Це органіка. Створює оптимальні умови для розвитку кореневої системи, плодоношення та росту рослин.
Але на сильно дорогі ґрунти в мене грошей не вистачає, тому беру, що по моєму гаманцю.
Біогумус. Вироблено каліфорнійським черв'яком, 100% органічне добриво.
Збільшує врожайність, забезпечує зміцнення імунітет рослин, стимулює ріст та цвітіння, збалансовує вологість ґрунту, відновлює природну родючість ґрунту.
Трошки додаю того, та й виходить. Хоча, можливо, якщо взяти хороший ґрунт, то туди вже нічого не треба додавати, може одне й на друге виходить. Але тут потрошки береш та якось не так замітно.
Так що, друзі, ґрунт у мене має бути такий поживний, корисний, і думаю, що рослинки будуть гарно себе почувати.
А коли купляєш дорогий ґрунт, то відразу треба, ну, маленький. Я, друзі, згадала, у мене є таке добриво. І теж розповім за нього. Додам цього добрива сюди в ґрунт. Воно додається в ґрунт, можна ним мульчувати поверхню рослинок. Я додаю повний пакетик, тому що в мене тут багатенько ґрунту, перемішаю, і це буде теж підживлення для рослинок.
Отже, підходить для всіх рослин, нейтральне, не виділяє кислоту, містить калій, кальцій, магній, бор, цинк, марганець, молібден, кремній у доступній для рослин формі.
Це добриво тривалої дії.
Покращує ґрунт, поглинач та зберігач вологи, повітря та й найважливіших компонентів для росту та розвитку рослин.
Друзі, спочатку всі виймаю. Тут, бачите, дуже великий об'єм для цієї фіалочки, тому і вони погано ростуть. Так. Ой. Тут корінчик прогнив, тому що дійсно тут великий горщик і воно вологи багато і загниває. Не знаю, щось буде, не буде. Поки тут складаю, зараз всі повиймаю, потім буду вже займатися. І гарнюні. Але теж, я думаю, що для такого це великий горщик. І теж, дивіться, дві штучки. Ой, тут геть не видно трава. Ось так, бачите? Теж розділю. Те ж саме зламані прибираю. Так, цей дренаж я прибираю.
Ну і, друзі, так далі буду всі перебирати. Ну от, приготувала трошки риночок, стаканчиків. На дно застелила туалетний папір, що тут, що тут. Тут обов'язково дренаж. І посортувала по розмірах трошки свої фіалочки. Тут самі маленькі, тут більші, тут одна величенька і друга така теж, що можна в більший горщик. І зараз буду дивитися по розмірах і висаджувати. Розпочинаю спочатку із маленьких. Набираю ґрунту. Тут дренаж не ставлю, буду обережно поливати. Я думаю, дренаж не обов'язково. І, друзі, хочу сказати от саме за ці фіалочки, що мені подружка віддала, перелиті, дуже перелиті. І хоч вона поставила фітіль, але мені здається, вона поливала їх зверху і дуже зволожений ґрунт, а фіалка перезволоження не любить. Ну, а далі я вам потім більш детально розповім, як доглядати за фіалками, як пересаджувати. І з свого досвіду, і трошки подивлюся, що там інтернет нам рекомендує, також блогери. Соберу таку більш цікаву інформацію і вам розповім. Ось так. Не дуже трамбуємо, тому що фіалка любить рихлий ґрунт. Ну, трошки прижимаємо, тому що якщо не прижмеш, то потім все одно буде поливатися і ґрунт буде просідати, і вона получиться, опуститься дуже глибоко і буде незручно за нею доглядати, і потім так само незручно пересаджувати. Ну і, друзі, поки я працюю, розповім вам стисло, щоб не займати багато часу вашого, про фіалки, або ще називають їх сенполії. Освітлення. Східне або західне підвіконня. Яскраві, але розсіяні промені. Не допускати попадання прямих сонячних променів на листя. В мене навіть, друзі, взимку стоять на південних підвіконнях, тому що сонця, як знаєте, взимку дуже багато немає, тому поки що їм не шкодить, то я поставила і ось зараз навіть пересаджую і виставляю на південне підвіконня. Для того, щоб квітували взимку, треба підсвітка, тому що, бачите, дні короткі, їм не вистачає світла, тому і не квітують. Комфортна температура для фіалок 20-25 градусів. Можна трошки невеличкі коливання, але не різкі перепади. І саме мінімум, який вона може ще витримувати, це 12 градусів, не нижче. Як і всі квіти, не любить протягів. Вологість. Люблять високу вологу, але не переносять перезволоження, а також потрапляння води на листя, особливо якщо вода залишається надовго. Полив. Бажано поливати в піддон або обережно по краю горщика, коли верхній шар ґрунту підсох. Не допускати пересихання ґрунту.
Часто запитують, як часто треба поливати взимку рослини. Взагалі рекомендують рідше поливати взимку, але це все залежить від вологості повітря і температури в приміщенні. У мене, наприклад, зараз, особливо на поличках, де стоїть зверху, там пересихає, кожного дня треба поливати, тому що ґрунт швидко пересихає. Так що слідкуйте за тим, як у вас, ну, яка температура, яке повітря, слідкуйте, щоб не пересихало. Ґрунт полюбляє легкий, пухкий, слабокислий з додаванням агроперліту. Горщик треба брати невеличкий, в залежності від розміру рослини. Для дорослих рослин не більше 10-12 см в діаметрі. Для діток, як бачите, я беру стаканчики, тому що якщо буде великий горщик, вони просто пропадуть, загниють. Дренаж має бути обов'язково. Це може бути або керамзит, або бита цегла, або пенопласт. Підживлення. Це може бути добриво для фіалок комплексне, або я також використовую Мастер Агро 20-20-20 або монофосфат калію. І, звичайно, бажано брати дозу меншу, ніж рекомендують, лучше не додати, чим передати. Пересадка. Щорічно оновлювати ґрунт, горщик при необхідності. Також залежить від розміру рослини, від її росту. Якщо рослина повільно росте, то не треба, ну хіба що бачите, що вона хворіє або що, то, звичайно, треба пересаджувати. А так, якщо бачите, що вона гарно росте і в їй вже тісно в тому горщику, то треба також пересаджувати. Також не можна пересаджувати з маленького горщика в великий, тому що рослина може загинути. Розмноження. Розмножувати можна листочками і, буває, виростають дітки коло основної її рослинки, також можна дітками. Вкорінювати можна в воді, можна в ґрунті. Мені більше подобається в ґрунті. Ну і ще декілька рекомендацій. Бажано прочистити листочки від пилу. Я це роблю щіточкою. Можна навіть промивати під душем, але дуже обережно, щоб не попадала вода в міжвузля і потім гарно просушувати, щоб не залишалась вода на листочках. Якщо ви бачите, що ваша рослинка наклонилась на одну сторону, то бажано її повертати до віконця другою стороною, щоб вона вирівнювалась і була рівносторонньою. Для живцювання краще листочки брати з другого, третього ряду, а не нижні, як зачасту беруть. Ну і останнє. Рекомендують, якщо ваша фіалка довго не квітує, зробити для неї стресову ситуацію. До речі, це з багатьма квітами так проходить. Я колись так робила з орхідеями. Треба або полити гарячою не більше 60 градусів водою, або холодною не менше 5 градусів водою, або накрити на 2 неділі чимся, чи відром, чи чим зробити, щоб було темно, і потім її поставити на світло, і вона має заквітнути.
Ось така, друзі, інформація. Сподіваюсь, комусь була корисна. Якщо корисна, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, поділіться цим відео зі своїми друзями, кому це цікаво. Я буду дуже-дуже вдячна. І також, друзі, прохання, дуже багато мене дивляться без підписки. Вам це нічого не вартує, а мені це продвигання каналу. Тому дуже прошу, підписуйтеся, пишіть коментарі, і я буду вам за це дуже-дуже вдячна. Ну, а я, друзі, продовжую далі висаджувати свої фіалочки і бажаю вам гарного перегляду. Це вже висаджую більшенькі. От, друзі, попересаджувала ці, що мені дала подружка. І обережно поливаю. Я б і не поливала, але треба, щоб трошки ґрунт навколо корінчиків, щоб обгорнулася земля навколо. Тому потрішечки поливаю буквально. Ну і от зібрала свої фіалочки. Буду пересаджувати. В деяких просто заміню ґрунт, в деяких більші риночки візьму, попересаджую. Ну і кому цікаво, залишайтеся, буду щось коментувати, щось підписувати, так що дивіться уважно. Розпочинаю, друзі, ось з такої фіалочки. Вона здорова, все добре, все гарно, але вона в маленькому стаканчику, їй вже треба більший об'єм, тому буду пересаджувати ось такий більший. Рекомендують, щоб було по діаметру листя, але це буде дуже здоровий. Так як я пересаджую її з такого маленького, великий дуже не потрібен. Тому пересаджую такий. Поставила дренаж, на дно насипаю ґрунту. І зараз буду виймати. Вчора поливала, але, друзі, там це з того вікна, де в нас в спальні, там закрито гіпсокартоном, і там знизу температура байдуже, прохолодо. А тут у мене стоїть на поличці, то всі, які верхні дві полички, вчора після обіду поливала і вже до сьогодні до ранку, ну, десь, може, зараз обід, я не знаю, скільки, не дивилась, скільки часу, повністю все пересохло. Так.
Трошки ще. Бачите, коріння дуже гарне, але хочу розправити, щоб воно розправилося і щоб, бо там і дренаж, щоб воно було не на поверхні і щоб не насипати багато ґрунту. Ось так, дивіться, як гарно зразу виглядає. Підсипаю свіжого ґрунту. Так, візьмемо меншу. В першу чергу стараюся обжимати поближче до країв горшка. Ой, незручно. Потім візьму щіточку, трошки пообтрушую ґрунт. Те саме, друзі, полью, а потім буду дивитися, якщо сильно ґрунт просяде, то тоді ще досиплю. Якщо ні, то так і буде. Стараюсь так, щоб залишалося місце для поливу. Я, бачите, дренаж не ставлю, я поливаю зверху, тому щоб не перетікало через верх. Ось так. І дивіться, яка краса вийшла. Наче більша відразу стала. Тут зламала листочок, приберу його. Ось так. Ну і, друзі, так далі. Обов'язково, друзі, для фіалок повинен, ну, взагалі для всіх квітів, але фіалки вони дуже відчувають вологу, тому дренаж обов'язковий. І полили, пройшло хвилин 10, якщо залишилася у піддоні вода, обов'язково зливати. Особливо, якщо в приміщенні холодно. А слідуюче, друзі, зараз вийму і покажу вам. Дивіться, не знаю, наскільки видно, наскільки вже оголений стовбурець. Тому хочу її посадити так поглибше. Може, ще й деякі листочки приберу, які сильно вниз.
Ну, мабуть, і все. І заглублю її поглибше в ґрунт. Листочок, до речі, можна вкорінити, ну, в мене вже і так їх багато, не знаю, треба спочатку цим раду дати. Буду занурювати аж по самі листочки, засипати ґрунту. Стараємося ставити по центру. Листочки обережно піднімаю, щоб не поламалися. Ну, буває, ламаються, звичайно, але стараюся обережно. О, бачите, і зламався. Які донизу сильно, ті вони хрупкі і крихкі. І ламаються. Ну, ось так, друзі. Листочки потім візьму щіточку і почищу. І вже геть другий вигляд. І ще одна, друзі, на яку теж хочу звернути увагу. Дивіться, яка красуня, здорова, але теж оголений ствол. І бачите, вона так шатається туди-сюди. Пересажу в чуть більший горщик і також заглублю поглибше її. Взяла більший горщик, друзі. Ходила на двір, пролітає сніжок невеличкий, але не знаю, чи буде щось з нього, чи не буде. Бо такий геть, геть чуть-чуть. Так, ставимо сюди і також зараз трошки поверну камеру. Також засипаю. Ось, друзі, беру щіточку і отак обережно витрушую земельку. Тут теж всередині, щоб не було між листочками. І, друзі, поливаю і буду розкладати по місцях, бо в мене тут немає де з ними діватися.
Пішла черга ось до таких, бачите? Не знаю, мабуть, попересихали трохи корінчики, наче й поливала, але в хаті дуже, ну, вони стоять коло конвекторів і дуже жарко, і, видно, попересихали. То деякі, одну навіть геть викинула, а деякі обрізаю корінчики, обрізаю зайві листочки, ну, може, щось буде з них. Зараз покажу, як я це роблю. От, друзі, беру ось таку, бачите, вона є ось листочки такі вже геть в'ялі, якби. Виймаю її обережно. Трошки обтрушую землю і ось обрізаю трошки корінчики отак. Ось так. Щоб вони оновилися і попускали молоденькі корінчики. Тепер, бачите, ось геть падають листочки. Вони трималися за рахунок стаканчика. І ті, які геть падають, обрізаю. Які більш-менш такі ще живіші, то висаджую більші там риночки, стаканчики, а які отакі геть, дивіться, з неї тільки серединочка лишиться. То висаджую або знову в той же стаканчик, або в такий самий. Ну, навіть ці ось, бачите. Ну, цей тримається. Все. До речі, висаджувала 28.01.25 року. Практично рік, як я його висаджувала. Буду садити в цей же стаканчик, беру туалетний папір, щоб крізь дирочки не просипався ґрунт. Тут дренаж не ставлю, бо тут маленький. І насипаю землі, прижимаю трошки, ставлю і засипаю свіжим ґрунтом. Також по боках обжимаю. Ну і сподіваюсь, що все-таки вона буде нормальна, що відійде.
Я ж кажу, сильно жарко коло конвекторів. Я вже казала, поливала вчора після обіду і сьогодні зранку вже у мене попересихало ті, що вище стоять. Ну і, звичайно, поливаю. Поливаю так гарненько, тому що я так зрозуміла, що коренева в них трошки підсохла. Хай набереться вологи. Ось так. Стараюсь, друзі, підписувати ті, які намічені у мене. Ця в мене рожева, то ще додаю, коли я пересаджувала, щоб знати, і все. І будемо чекати результат. Ну і, друзі, приготувала ось гриночки такі маленькі. Застелила, як завжди, туалетний папір, насипала дренаж, набираю ґрунту.
І все-таки не втрималася, залишила декілька листочків.
Ось в мене листочки з білої фіалки. Виберу ще краще. Зрізаю отак на косину. Так, ще десь корневін у мене є. Вмокаю в корневін. І отак під кутом викладаю. Не буду всі, декілька виберу кращих листочків. Тепер ось я брала з того здорового гарного куща. Роблю те ж саме. Ці мають бути сильні, такі, бачите, такі гарні листочки. То сподіваюсь, щось з них вийде гарне. Я ж кажу, шкода, що не понамічені деякі. Ну, то біла треба підписати, щоб я знала. А ці не знаю які. Це якась кучерява, але яка, не знаю, вже побачимо. Бо так, і є і свої, бувало, що купляла листочки там чи в когось брала. І вже не знаєш, де що. Чомусь в цьому році вони в мене поки що не квітують. Сподіваюся, що після цих моїх всіх процедур вони почнуть квітнути. І буде все добре. Так, і обережно поливаю.
Друзі, ось взяла від орхідей поддон два штуки, а це таку від Маккофе і таке відеречко. Зараз попробую зробити парнички, тільки щоб по розміру підходило. Ой, трішки незручно. Ну, ось так. І накрию. Кожного дня буду відкривати для провітрювання. Так. Мабуть, сюди цей. Навіть не знаю. Так. Тут накрию плівочкою, щоб зробити парниковий ефект. Отак. А тут навіть не знаю, як його всунути. Отак. Ні. Візьму щось інше, тому що це незручно буде доставати. Це не підходить, треба, щоб широченьке було, друзі. Взяла таку коробочку від порожнього і теж буде гарний парничок. Листячка не дотрагується до верхушки, тому все добре.
Ну, друзі, і все на сьогодні з фіалками. Будемо чекати результату. Сподіваюсь, що вам було цікаво, може, комусь корисно. Так що, кому цікаво, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я буду дуже-дуже вдячна. Будемо слідкувати за результатом, і я буду вам показувати. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Пока.